Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Big Paintball 2. Я би за ФФА Orange Box, тому що це було б краще, але всі за Nuketown, TDM. Ну добре, нічого, нічого вже не зробиш. Беремо в нас кулеметик і полетіли. Так, це досить дуже складна мапа, якщо чесно. Але нічого, я сподіваюся, що в нас все вийде. Я ось тут стану. О, окна, вікна. Це що таке? Це що таке, я вас питаю? Йоу, так, все. Давайте засипаємо. Засипаємо ми їх. Так, нікого нема. Нікого не вбиває. Так. Воу. Так, всіх побачили. Всіх ми побачили. Уау, мене винесли, все. Все, кенти, закінчилась у нас халява. Реально закінчилась. Так. Все, давайте виносимо усіх. Так, kill. Угу, плюс. Так. Спам, спам, спам. Так, kill. Давай, давай, kill. Kill. Так. І що ви мені зробите всі, а? Я топ-1 майже. Я майже вже топ-1. Так, чек, чек, чек. Можемо дивитися, де вони всі ходять там. Вау, kill. А, так, все, давайте. Я не можу заюзати, я не можу заюзати. Йоу, треба щось робити. Треба щось з цим дуже срочно робити. Моя пушка мене не задефала, ви що? Так, все, я можу чек. Угу. Радар активний. Так. Тут нікого. Тут нікого поки що. Поки що тут нікого. Так. Kill. Сюди. Так, проходимо. Так, чек. Ага. Нікого. Та ви що, нікого нема. А чого це? А чого? Цікаво. Так. Вау, вау. Як їх багато, кенти, все. Мені треба щось з цим робити. Мені треба щось з цим робити. Моя пушка, схоже, її винесли, так? Та, її винесли 100%. І мене винесли так само. Мене винесли так само. Вау. Так. Що, як, звідки? Хто? Хто це зробив? А? Кажіть. Кажіть, або я вас покиляю всіх. Так. Все, давайте. Спам. Давайте, давайте. Так. Трохи туди. Не можу я туди наспамити. На жаль, по ним. Так. Тут же kill.
Так. Перестрибуємо. Перестрибуємо. Не виносимо. Не виносимо. Так, давайте меню. Ось це ми все клеймим. Claim. А, ось це. О, 150 тисяч. Блін, я облажався. Я облажався, капець. Все, я програю, в мене 0 кілів. Порівняно з першим місцем, в мене реально 0 кілів, просто 0. 0 кілів, ви розумієте? 0. І все. Що мені робити? Що мені з цим робити? Просто мені скажіть. Так, kill. Плюс. Так. Ага. Так, чек, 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 kill. Ні. Ні-ні-ні. Щось я з цим не справляюся. Цей читер якийсь, я не знаю, звідки він настрілює. Так, все, я його кільнув одного. Все, easy. Easy. Ні, не easy. Зовсім не easy, бо мене далі виносять. Так, все. Kill. Так. О, капець. Капець, що це робиться? Що це робиться? У нас вже на базі, блін, бігають якісь типи ліві. Не зрозуміло хто. Хто ви? Хто ви, блін? Так, все, kill. Можемо швидко проходити. Мабуть, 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 мабуть. Так, беремо цю пушку, ставимо швидше. Все, я поставив, все, я поставив, я поставив, я поставив. Сюди. Бемк. Все, як мінімум у нас база вже точно засейвлена. Нібито, нібито. Ні, все, капець, мене винесли, мені пушку винесли. Мені вже пушку винесли. Йо! Що коїться, просто що дується? Так. Угу. Так. Я піду сюди. Я піду сюди. Буду накидувати тут. О, мене виносять 173 level, ви що? Ви що? Ви хто такі? Кіборг, ви хто? Просто хто ви? Блін, мене винесли. 173 вже level. 173 level. Це капець, це капець, нам всім капець. Все, вітаю вас, нам всім капець. Дивіться просто, я вже на четвертому місці. Я на четвертому місці. Блін, де я? Де я? Де мій? Блін, я ж титаном був. Я ж титаном був. Все, виніс. Пушка на мінус. Так. Проходимо тут. Проходимо. Нікого. Тут що? Теж нікого. Ви що? Ви що? Так. Мінус пушка. Все, трошки проходимо. Так. Угу.
Накидаю, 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 накидаю. Головне, щоб не по мені накидували. Ось це прямо реально головне. Так, kill, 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 kill. Ага, плюс сюди. А якщо я ось тут пушку вам бахну? А? А якщо буде ось тако? А якщо буде ось такі прикольчики, то що ви мені зробите? Що ви мені зробите? Просто скажіть мені, що ви мені зробите? А? Ох ти, ви мене винесете, звісно. Але в мене вже 28 кілів, це погано. Це в 4 рази, ну, в 3 добре. Добре, в 3 рази менше, ніж, типу, в топ-1. В топ-1, типу, там ще 84 кіли. 84 кіли, ви що? Ви що, блін? Так, все, kill, до побачення. Так. Тут хтось є? Нема. Проходимо. Так, в мене 3 кіли залишилось. Я їх зараз, можливо, скоро зроблю. Можливо, можливо. Так. Так. Так, що ви? Що ви? Тіпи. Йо. Так, свої. Нікого. Давайте трошки сюди. На два фланги її будемо розтягувати. На два фланги. А що, якщо ось такого будемо робити? А якщо в нас ось така війна? А? Що ви мені зробите всі? На, kill. Kill. Ставимо на їхній базі. Не можу я поставити все. Я нібито поставив чи ні. Я не знаю. Але я 100% їх усіх дуже-дуже сильно кіляю. Дуже кіляю. Так. Все, мінус. Мінус. Так, трошки проходимо. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Все, мене винесли. Мене винесли, але я дуже багато кілів підняв. А, бачу. Бачу. Kill. Все, знаємо, куди стріляти. А, так, дивіться, просто подивіться, скільки в мене насиплює кілів. Просто подивіться на це. Ви розумієте, наскільки вдачно я поставив свою пушечку. Це просто рознос. Я знаю, куди мені треба. Я знаю, куди мені треба. Треба максимально швидко тоді туди долетіти. Швидко, швидко, максимально швидко. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба зробити тут декілька сейвів. Так, kill, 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 kill. Вау. Пушка, та ти що? А давно у вас тут пушки стоять? Так не можна, так не можна. Бем. Kill. Все, easy. Easy. Так, проходимо.
Давайте тихенько, тихенько, тихенько. Сюди і сюди. Бемк, все. Угу. Я не туди поставив пушку, куди хотів, але також норм. Але норм. Так, але нормас, мені підходить, мені також це підходить, усе це діло мені дуже сильно підходить, тому що подивіться, як я їх просто розвалюю. Я їх просто розвалюю. А давайте ще одну, а давайте ще одну пушку ось тут поставимо. І ще буде рознос. І ще буде рознос. Все, в мене 61 кіл вже в два рази. Я вже кращі результати ставлю. Або вона краще ставить, я не знаю. А, так, ні, ну це краще. Це набагато краще. Так, все, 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 все. Нуль питань, нуль питань. Летим, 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 летим. Так. Угу. Мене не може ніхто винести, бо я гіперімбовий тип. О, вибачте, кінти, щось пішло не за планом. О, а можна ось тако швидко бігати. Ви знаєте? Окей. Так, воу, вона вийшла вперед. Вона виходить вперед, треба швидко. Треба дуже швидко наздоганяти її. Так. Що ви, лошари? А, скажіть мені. Скажіть мені, як ви там? Вау. Це що за діч? Purple штука. Так, це в мене 16 кілів до ядерки. Ух, 16 кілів до ядерки. Вам буде капець всім. Всім буде капець, коли я заюзую ядерку. А це буде досить скоро, досить дуже скоро. Тому можете вже чекати на це все діло. Так, все, плюс. Виніс пушечку їхню. Так, я знаю, куди мені треба. Ні, мені не сюди 100%. Мені ось сюди і ось сюди. Все, все, плюс. Все, кенти, всім капець. Всім повний капець. Бо дивіться, бо просто подивіться. Вау, мене винесли. Моя пушка не працює. Так, все, давайте юзаємо усе це діло. Чого я стрибаю? Чого я стрибаю весь час? Добре, мені це також підходить, мені це також на користь грає. Подивіться, як я їх виносить зараз буду. О, мене винесли, все. Воу, блін, я все одно так само. О, все, я. О, хтось ядерку заюзав. Хтось ядерку заюзав, і я, схоже, що бачу, хто. Та. Оу, топ-1 там вже виривається просто вперед. В неї кіли сипляться, просто сипляться. А, в неї дофіга ядерок, в неї дофіга ядерок, зрозуміло.
Все, мене винесли. Мене винесли. Капець. Просто капець. Я не знаю, що нам робити, але треба відповідати ядерку на ядерку. Тому давайте. Тому давайте. Все, чекаємо. Чекаємо на ядерку. Ні, це неможливо. Це неможливо. Мій дрон ніфіга не робить. Мій дрон ніфіга не робить. Реально, він нічогісінько мені не зробив. Він не зробив мені сейв, все. Програли. Але третє місце. Третє місце також мені підходить. Хоча я хочу топ-1. Я хочу топ-1 або хоча б мінімум друге місце, але третє, ну так, чисто на мінусі, в мінус уходимо, але також нормально. Ну, типу, перші три призові місця я. Ну, не перші три, а третє місце я зайшов. В перші три призові місця я залетів. Не все, не все, звісно. Так, о, це також можу купити. А ось це не можу собі дозволити. Ага, все, бемк. Ось цю пушку ми беремо. Ні, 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 ні. Почекайте. О, ось це, ось цей. Ось цей мініган мені треба. Ось цей мініган мені треба. Блін. Все, полетіли. Ух, вам полетіли, зараз буде всім капець. Зараз буде всім капець, але це всім, мабуть, і мені. Так. Блін, як же тепер не зрозуміло, де хто бігає. Типу, вони не червоні, не фіолетові, не сині. Вони не зрозуміли хто. Вони не зрозуміли хто, де вони. Чого ми в рандомних базах спавнимося. Ще, оце ще мене бісить капець, що за рандом. Чого не можна в одному місці розпавнитись, як завжди. А, ну окей, хай буде. Так, це свої. А, це всі проти всіх. Блін. Капець. Це всі проти всіх. Все, треба ставити десь нормальну пушку. А я знаю нормальне місце. Ось тут. Бомк. Все. Я поставив пушку, можливо, її винесуть, але можливо і ні. Але можливо і він буде виносить. Так. Угу, kill. Не зрозуміло, хто виносить, то моя пушка, то я виносю, чи хто це. А, тут ще й багато команд. Типу, що це таке? Що це таке? Що це, блін, таке? Не розумію. Все, мене виніс. Мене виніс перший level якийсь нубасний. А, так, окей. Давайте розворот ось сюди. А, я не знаю, як він туди зайшов. Окей. Так. Туди, туди, туди. Все, спам, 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 спам. Kill, kill.
Ага, так. Блін, мене винесли. Мене винесли. Я третє місце зараз посідаю. Ну, типу, нормас, але типу і не нормас. Мені таке не подобається, я хочу краще, я хочу краще, я хочу більше. Як завжди. Блін, та хто це такий? Я теж таку пушку хочу. Скільки вона коштує, блін? Я не збираю на неї. Я не збираю на неї 100%. Бо просто подивіться, як вона мене виносить. Так, все, kill. Так, все, я виніс пушку. Можемо трошки проходити далі. Так, бем-бем. Так. Привіт, мінус, kill. Kill, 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 все. Я трошки покіляв. Так, ну, дивіться, на два кіли я, ну, типу, попереду одного типа. І це нормас, але зараз вже на один. Але зараз вже на один, і можливо, я скоро стану в мінусі. І я вже майже в мінусі, так? Так, я вже майже в мінусі. Або, можливо, навіть і вже. О, все, я вже. Я на четвертому місці. Я на четвертому місці, бемк. Бемк. Все, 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 все. Кайф, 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 кайф. Ловим кайф. Все, мене винесли. Мене винесли, але трошки я половив кайф. Так, ставим. Ставим. І давайте, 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 давайте. Проходим, проходим. Я поставив десь в незрозумілому місці пушку. Нащо я це зробив? Питання. Але моя пушка, я бачу, там навалює мощно. Бо я вже на третьому місці. Я вже на третьому місці. І я зараз ставлю ще одну пушку. Плюс-мінус в такому ж кайфу місці. І зараз полетить мої кіли так, що я зараз буду на першому місці. Я вам обіцяю. Ні, я вам не обіцяю, але можливо, є такі шанси. Я думаю, вони є реально. Ну, і вони досить реальні. І вони досить реальні. Так, все, давайте ставимо. Пушка, бемк, take. Так, мої пушки хтось потихеньку виносить. Але я також виносю чиїсь пушки. І це добре. Так, ну, я майже на другому місці, майже. Ох, блін, я бачив того типа, я бачив того типа, і ще трошки я б вже був на другому місці. Бемк, kill. Я був на другому місці тільки що. Ви бачили це? Якщо не бачили, то можете трошки відмотати на секунду і подивитися, прям на секунду реально я став. Але це також нормас. На секунду це вже добре. На секунду це вже класно, тому що, типу, потихеньку, потихеньку ми вже і друге місце посідаємо. Так, вау, kill. Все, я встиг. Так, чек-чек, юзік. Так. Kill.
Позаду не можна двох типів лишати, бо вони мене можуть і винести потім. Вони реально можуть мене і винести потім. Ось тут. Kill, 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 все. В мене 16 level апнувся. Так. Все, ядерку заюзав, але я на другому місці, я вже на 10 кілів обскакав третє місце. І це класно. Це реально класно. Так, все, use. Ставим, ставим, ставим. Все, kill, kill, kill. Дві штуки поставили, дві штуки. Нащо мені стільки? Нащо мені стільки в одному місці, я вас питаю. Але я, мабуть, трошки сильно злякався, трошки сильно, тому я стільки штук в одному місці поставив, але зато швидко не винесуть. Швидко не винесуть. Так, бем, все поставили. Дивіться, в 30 кілах вже й моє перше місце. Ну, недалеко, недалеко. Просто подивіться, скільки в мене грошей падає, скільки в мене грошей падає. У, це рознос, це рознос. Так. Все, давайте швидко. Ох ти, блін, мене винесли. Мене винесли, скільки. Так, скільки в мене грошей? В мене вже, щоб ви розуміли, просто 83 тисячі. У мене вже 83 тисячі. Я тільки що витратив все. Так, мене третє місце почало наздоганяти. Це не то, це не то, це не то. Так, я побачив імбового типа. Я побачив розносного типа, але я його кільнув. А все. Воу, вже 3 кіли. 3 кіли різниця. 3 кіли різниця. Серйозно? Три? Так мало? Капець, я не знаю, що нам робити. Я не знаю, що нам робити, але я всіх кіляю. Це я 100% знаю, що треба робити. Просто всіх ходити і кіляти. Ось тут пушка, ось тут пушка, виносимо пушку. Вау. Все. Закидаємо ядерку. Закидаємо ми просто ядерку по всім, по всім. І лупимо ми. Вау, як же я б швидко долетів до 100, до сотки кілов. Зараз, я так розумію, це другий раунд. Їх три, я так зрозумів. Мене винесли. Мене винесли, але в мене вже 100 кілів. У мене вже 100 кілів зараз. Бемк, все. Сотня вже є. Ставимо. Ставимо. Трошки далі ми також ставимо. Ось тут. Бем. І треба на іншій трошки території. Мабуть, десь плюс-мінус ось тут також влупити, і також буде норм. І буде нормас. Все. Так, дрон обов'язково. Дрон обов'язково треба брати з собою. Не знаю, на що він є. Він не сильно мене дефає, але хай буде. Він, точніше, мене зовсім не дефає, але хай буде. Хай буде. Він мені не заважає, хай літає собі там, виконує, можливо, свою місію. Але, вау. А, блін, я по своїм пушкам навалюю. Це мої пушки були, мабуть. Мабуть, мої пушки. Так, дивіться, 19 кілів різниця. Вау, мене дрон виніс. А, ну що робить дрон? Він, мабуть, виносить усіх, типу. Так.
Все став. Так, ну кінти. Друге поспіль третє місце. Точніше, не третє місце, але призові місця. У мене друге місце. Ну, нормально, нормально. Дивіться, просто 16 кілів різниця до першого місця, і, типу, це класно. І це реально класно. А мені подобається. Я зрозумів тепер, що таке ТДМ. ТДМ — це всі проти всіх. А от ФФА це набагато краще. Але ми знов в ТДМ граємо. Ну окей, кінти. Дякую вам за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Буду усім дуже сильно вдячний. Ну а якщо ви хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відеоролика. Дякую вам.